Всім доброго дня, я Берідзе Раймонд Анзорович, вихованець гуртка юного дослідника ЗПО Одеський еколого-натуралістичний центр «Афаліна». Хочу представити вашій увазі мою роботу «Дослідження впливу екстрактів хвойних рослин на пророщування насіння сортів пшениці та редису». Фізіологічно активні речовини хвойних рослин, які зростають на території України в парках лісосмуги та лісових масивах, можуть бути використані для створення препаратів стимулюючої та гербіцидної дії, які були безпечні для людини та навколишнього середовища. Традиційні гербіцидні препарати також можуть викликати різні захворювання, в тому числі і онкологічні. У світовій практиці успішно застосовуються біологічно активні препарати з екстрактів хвойних рослин. Наприклад, успішний японський препарат аш ве сто один. Але це поодинокі препарати, а вітчизняних взагалі немає. Тому метою нашої роботи було вивчення дії фізіологічно активних речовин екстрактів тису ягідного, ялівця віргінського, сосни гімалайської, сосни чорної, кедра ліванського та кедра атласького в різних концентраціях та в різних умовах для створення фізіологічно активних препаратів. Завдання дослідження полягало в аналізі наукових джерел за темою досліджень, проведенні серії весняних, літніх, осінніх та зимніх експериментів по дослідженню впливу витяжок хвойних рослин та ріст та ро-, на ріст та розвиток редиски сорту National та Сакса та пшениці м'якої сорту Арнаутка та Лузанівська. Дослідження ді-, дослідження та застосування екстрактів хвойних рослин in vivo, аналізі отриманих даних та їх, та їх використання для розробки препаратів гербіцидної та стимулюючої дії. Об'єктами досліджень були рослини тиса ягідного, ялівця віргінського, сосни гімалайської та сосни чорної з парку Юнацький та па-, та з парку Альберта Першого міста Ніцца, кедру ліванського та кедру атласького. Також як об'єкт досліджень ми використовували пшеницю м'яку сорту Арнаутка та сорту Лузанівська, редиски сорту Сакса і Нешнл. Робота проводилася у парку пам'яті садово-паркового мистецтва Юнацького обласного гуманітарного центру та Одеському еколого-натуралістичному центрі «Афаліна» протягом дві тисячі двадцять другого до дві тисячі двадцять четвертого років. В дослідженнях дії екстракту хвойних рослин у дві тисячі двадцять третьому році ми використовували насіння двох видів пшениці сорту Лузанівська та редиску сорту Сакса. Спочатку ми замочували насіння в трьохвідсотковому перекисі водню на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Потім розміщували по десять насінин в чашки Петрі. До цього ми робили екстракти з листя сосни гімалайської в різних концентраціях, е, тису ягідного та інших хвойних рослин. Ми розтирали листя в ступці і змішували у зазначених вище концентраціях при температурі води вісімдесят-сто градусів. Робота по дослідженню дії екстрактів хвойних рослин розпочалася в березні дві тисячі двадцять другого року. За два ро-, за два роки ми аналізували багато літератури та поставили більш двохсот експериментів. На дію фізіологічно активних речовин хвойних рослин на насіння пшениці та редису впливала низка факторів. Один з таких факторів – це використання різного за віком листя. У весняних експериментах ми використовували старе листя, а в літніх експериментах ми використовували молоде листя хвойних рослин, але тільки в різних стадіях розвитку.
Другий фактор, який впливав на результати експериментів, це сезонні коливання вмісту фізіологічно активних речовин в хвойних рослинах, таких як терпенів, фенолів та фітогормонів. Третій фактор, а точніше сукупність фа- біотичних факторів, які впливали на результати експериментів, таких як інсоляція, опади та температура. Четвертий фактор, який впливав на різні результати експериментів, це різні концентрації екстрактів. Маленькі концентрації, такі як десять грам листя на двісті п'ятдесят мілілітрів води та у розведенні один до десяти, показали чи слабо пригнічуючу дію, чи були рівні з контролем, а в багатьох випадках стимулювали ріст рослин порівняно з контролем. Цей фізіологічний ефект повторювався декілька разів. Цей цікавий фізіологічний ефект прослідковувався із екстрактами кедра ліванського та атласького в концентраціях десять грам листя на двісті п'ятдесят мілілітрів води та у розведенні один до десяти. У всіх експериментах ми фіксували сильне стимулювання проростання насіння на екстракту кедра ліванського та атласького. Про те, що в маленьких концентраціях навіть гальмуючі речовини можуть стимулювати ріст рослин, зазначав також А М Гродзинський. Досліди по використанню листя сосни чорної та кедру ліванського in vivo показали, що розведення листя по п'ятдесят грамів, двадцять п'ять відсотків сосни чорної та двадцять п'ять відсотків кедру ліванського на десять літрів води з настоюванням від двох до двадцяти чотирьох годин стимулювало приріст молодих пагонів кедру гімалайського та атласького, ялини колючої. Екстракти листя використовували для кореневого та позакореневого підживлення. Найбільший ефект отримали при сумісному використанні з мінеральним підживленням майстер для хвойних фірми Віларго. Екстракти тису ягідного в концентраціях двадцять-тридцять грам на сто мілілітрів води в червні-липні можна використовувати для створення препарату гербіцидної дії. У порівнянні з контролем екстракт тису ягідного пригнічував корені редиски сорту Сакса на шістсот відсотків. Це підтвердилося багатьма експериментами, в яких тис ягідний повністю пригнічував насіння редиски сорту Сакса. Також в експериментах по порівнянню екстракту тису ягідного та гербіцидного препарату Раундап тис ягідний показав однакову ефективність гербіцидним препаратом. Екстракт сосни гімалайської в концентрації десять грам листя на двісті п'ятдесят мілілітрів та у розведенні один до десяти стимулював ріст корінців насіння пшениці сорту Лузанівська та редиски сорту Сакса у червні та у серпні. Екстракт кедра ліванського та кедра атласького стимулював ріст корінців пшениці сорту Лузанівська у серпні, жовтні, листопаді та в грудні. У порівнянні з контролем екстракт кедра ліван-, кедра ліванського стимулював ріст корінців пшениці в серпні на шістсот шістдесят сім відсотків. У порівнянні з контролем екстракт кедра атласького стимулював ріст корінців пшениці в жовтні-листопаді на двісті тринадцять відсотків. Дякую за увагу.